Для дітей з України організували зимовий відпочинок на базі Асоціації Ракоці в угорському місті Шаторолулгей.
У мене проходить школа очно, але деякий час буває дистанційне навчання. Два тижні я вчуся е, в школі, а один тиждень вчуся дистанційно. Коли повітряна тривога, ми спускаємося в укриття та, ну, е, та перебуваємо там під час тривоги.
У зимовому таборі мають змогу відпочити більше ста дітей з України, які були вимушені покинути свої рідні міста на сході нашої держави через війну, та чиї батьки наразі виконують військовий обов'язок на передовій. Організатори заходу наголошують, що вони усвідомлюють, як впливає війна на психіку дітей, тому вважають, що такого роду відпочинок є одним з найкращих подарунків молоді у ці важкі часи.
Nagyon sűrű időszaka ez a Rákóczi Szövetségnek itt Sátoraljaújhelyen a Rákóczi táborban, hiszen hétről hétre érkeznek a kárpátaljai kisebb és nagyobb gyermekek az általános iskolák felső, osztály, felső tagozataiból, illetve a középiskolákból, és azt látjuk, hogy amikor itt vannak, és azt látják, hogy itt nincs bombariadó, hogy itt, itt bátran lehet hangoskodni, itt, itt felszabadultan lehet akár táncolni is, hiszen nagyon sokféle olyan programot szervezünk, szerveznek a fiatal szervezőink az ideérkező gyermekeknek, aminek az a célja, hogy ők jól tudják magukat érezni, és ki tudják magukat egy picit tombolni, de ugyanakkor fel is tudjanak töltődni, és úgy tudjanak hazamenni, hogy ez egy szép emlék legyen számukra, egy olyan emlék, amiben adott esetben kapaszkodni is tudnak otthon, amikor az otthoni nehézségeket segítségével jöttek ide.
Протягом цього зимового табору тут, у місті Шаторолулгей, проводиться дуже багато програм. Щотижня до нас прибувають нові групи дітей з закарпатських шкіл. Ми бачимо, що діти дуже добре почуваються у нас. Про це свідчать щасливі очі дітей під час різноманітних заходів. У перші дні кожен трохи скутий. Чітко видно, що ця молодь прибула з такої атмосфери, де наразі, на жаль, не завжди є можливість на безхмарні радісні хвилини дитинства. Але тут, разом з однолітками та без повітряних тривог, вони можуть відволіктися. Для цього наші співробітники організували багато різноманітних програм. На цей тиждень до нас прибули україномовні діти. Для нас важливо, щоб можливість для відпочинку на нашій базі отримали і україномовні діти. Зараз до нас прибуло близько ста дітей, яких зібрали за участі Закарпатської ОВА.
Köztük sajnos vannak árva és félárva gyermekek, olyanok, akiknek a családja a háborúban teljesít szolgálatot, adott esetben olyanok, akik ott elveszítették a, az édesapjukat.
Серед молоді, на жаль, є і такі, хто втратив своїх батьків на війні або чиї батьки зараз несуть службу на фронті. Їх ми теж хочемо підтримати та донести до них послання, що Угорщина та угорці солідарні з українським народом.
Nekik is szeretnénk segíteni, és azt üzenni feléjük, hogy Magyarország és a magyar társadalom szolidáris a bajba jutott emberekkel.
Протягом місяця у центрі Асоціації Ракоці відпочило близько тисячі дітей та педагогів з України. Програму реалізували завдяки підтримці уряду Угорщини та за участі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Народна мудрість каже, що друга можна пізнати в біді. Такі ж заходи є яскравими прикладами правдивості цієї приказки на ділі.